Всім привіт, це вже сема серія. Ну,
Всім привіт.
я навіть вже не буду говорити, як називається. Ну, коротше, що ми зможемо зробити? На... Ми навіть нічого не зможемо продати.
О, ну да, хоча б тих зомбі позабираємо. Тут, тут зомбі, м, подивись.
Да я, я вижу, от він нам висить чогось.
Може, його якось піде там. Так, нам треба під, на підзаправку, так що ну.
А кстати, ми вже можемо цю башню купити.
Що це? Яку башню?
Ну, цю ну, штуку, яку ти хотів купити вначалі. Ну, ти вже можеш її купити.
Я не знаю, що вона нам потрібна.
Ну, можна стріляти з неї. Якщо, типу, тут ті штуки будуть бігти, то ти бандити, то ти просто сідаєш на неї і стріляєш так во. Пум-пум-пум.
Пум-пум-пум-пум, саур.
Тун-тун-тун, сау.
А тут зомбі був не причепив.
Жалко, що ти не знаєш перевод тралалеро, тралала.
Ну, що я знаю?
Ти не знаєш? Що знаєш?
Я знаю.
Ну, що там переводиться? Ага.
Тралалера, тралала, я далі не буду казати. Ну, в принципі, це логічно, що я знаю, блін, так як я...
Ну, так.
Ну ж не італійський, я італійську я це знаю.
Ну да, ну мені не можна говорити мішаю.
Най, дай, зараз я все туди запихаю.
А ж... А, да, реально ми їх спали. Хотів.
А де купиш хоча б три, чотири, п'ять углів?
Для чого? Там спереді мають бути. Я не хочу гроші тратити. А чого ми козлами не заправимось? Козлами. Козаками.
Козиками. Козиками. Добре, я то сам куплю. Просто мені треба. Потрібно.
Я...
Тун-турун-тун-тун-тун-тун.
Тун-тун-тун сау.
Тун-турун-тун-тун-тун-тун. Треба... Ну, двадцять вроді би одна штучка коштує. Коштує.
А ми будемо купувати ту штучку?
Турель. Башню.
Угу.
В принципі, ну давай, купи, купи.
Купити я?
Угу.
Куплю. Ну, вообще, це ну, не, не я куплю. Ну, це не я.
Ну, я куплю п'ять штук угля.
А, а ну не знаю, нам треба турель.
Купи.
Купити?
Може пригодиться. Може.
Ну, може. Ну це може тож.
А може ліхтар купити? Ну, це буде нормальна штука.
Для чого це? Ну ладно, я куплю зараз. У мене все одно много грошей. Грошей.
Ну, я потрату чуть-чуть. Чуть-чуть.
А я много потрачу. Ладно, шутка, я не много потрачу. Ну все, я прийшла, я куплю.
Я зараз, ну, цю фігню.
Ну просто я, я просто не знаю, чи нам реально пригодиться.
Я думаю, що да. Типа, якщо не стріляти, я там кудись когось.
Я стоп, що вона така дорога? Ммм, блін.
Кіко.
Ну, сто двадцять п'ять. На... Я пам'ятаю, що вона коштувала сімдесят п'ять.
Це інакше пушка коштувала, вона таки коштувала.
О, понятно. Ні.
Так.
А давай два патрони купимо до цієї фігні. Мені стане. Мені стане. Все, давай, я купую. Дивись, як воно коштує. Ну, взагалі, воно недороге, я, в принципі, собі можу дозволити.
Так купи. Я вже повний бак заправив.
Я, чого я не можу взяти? Перетащить.
Я вже повний бак заправив.
А, блін, не можу. Я не можу пропхати.
А, все.
<laughs>
Купили, не можемо не запхати і випхати. Та ну, коняра. Так, що у нас вже повний бак майже. Ти ж одного зомбі, у нас вже буде повний бак. Так що, ну, давай.
Так, і ще патрони, які я там купила. Я дві штуки патронів купила.
Що у нас вже повний, майже повний бак. Ну зараз ще одного зомбі, ще точно одного зомбі і все. Ні, ми туди зомбі дуже много залутали туди і, і, і вампірів. Ну тоді це було дуже прикольно, коли так много залутали, їх всіх причепили. Скажи.
Угу. А як мені заправити пушку?
М-м-м. Я не знаю, запоров якось.
А як?
Блін. Це за що ти патрони купила?
А, от де патрони. Да, я купила. То ти самі. Оде. Де башню.
Ага.
А може потім, то що вона тепер, вона тепер, то що... А, я знаю чого, то що вона повна. Вона повна. У неї сто патронів.
А це логіка.
Ну, це реальна логіка.
Ні, думаю, ще два треба купити угля.
Бля. А чекай, а що в мене є?
Угля.
А, в мене ще патрони є. Купила дві пачки патронів. А у нас...
Слухай, для чого проволока? Для чого ця от фігня?
Що? Я відки знаю.
Типа ми можемо захищатися від зомбі.
Ні, я там... Я не знаю, коротше.
Типу, щоб вони нам не заходили.
Я відки знаю. А там, там ще щось лежить.
Окей. Нас газети захищають.
Чекай, там ще лежить, походу. Там ще хтось лежить.
Ну це ж що ці зомбі прям.
Ні, це не зомбі, це вовк.
Ну, о, я забрав того зомбі, який літав.
О, о. Тут уголь є. Для чого ти був вовк його? Тут уголь є.
Так пофіг, все одно, я ще запас маю.
Ну, давай я його викупаю.
Так, ну.
Ну, мені не стрьомно, я піду викупаю його.
Там патрони теж причепила?
Де?
Ага, причепила.
Ні. <laughs> Ну, коротше, два угля забрали. Чекай, вже ніч, я тут ходжу.
Давай, сідай.
А ще й...
Швидше, біжи!
Пишу.
Ти головне на базу прибігти, там уже пофіг.
Ну, да. Мені треба продати, мені треба продати вовка.
У нас тепер є світло, кстати.
А ще в мене два угля.
Тобі два вовка.
Два угля. І один вовк.
І два вовка.
І один вовк.
Іди продай вовка.
А, ні, мені з- треба не першу цього угля. Мені треба не першу угля дати.
Та там уже повний бак, куди ти?
Все. А тепер вовки мають бути.
А для чого ти уголь спалила? Ти так потратила просто його.
Так там не був повний.
Там був повний, ти так мен...
Та,
Ти, так, той самий уголь, ти його спалила, і він менше дав ефекту.
та де, ні, та де я, видиш?
Просто воно було тут, якби, якщо б воно було тут, воно б мені дало вже до повного, а тут воно так дуже мало дало.
Ну, вибач, у мене все одно ще один є.
Ти просто так його потратила, і все.
Пофіг.
Ну, йди вовка продай.
Угу. Причепи його.
Кого?
Причепи цей, е, цей, цього, причепи, як його там.
О.
Причепи уголь.
Вугілля. Окей.
Так, тут ще є вовки. Тут ще дуже много вовків. Давай їх ще продадимо.
Ой, бляха.
На мене біг.
А це мій був.
Ой, ну вибач. Так. Я ще неаккуратно, не на тебе біжуть.
Мій. Цей раз має бути мій.
Ну ладно, вставай, бери.
Я його навіть уже продав.
А, тут зомбі ще один був. Ми ще навіть не всіх зомбі забрав. Так, де він? Де? Де зомбі?
Слухай, давай просто вже поїдемо, мені вже скучно.
Ну блін, ну давай їх продадимо.
Ну, тільки там може до самого кінця за цей раз, чесно.
Ні, на цей раз ми вже не.
У нас є уголь, у нас є все.
Чекай, нам треба продати їх.
Давай я вже на шістдесяти тисячах продам, просто мені, мені скучно.
Ну ні, ну давай, швидко, швидко. Ну все швидко. Ну блін, ну швидко зараз.
Ти тепер будеш, кстати, на дворі сидіти. Ти будеш з цим.
О, та де на тебе біжить. Та патрони закінчились.
А що він мене б'є? Він мене добиває, гад. Чого вона не стріляла в нього?
А то, що тут, походу, патрони закінчились. А він тебе вбив?
А, я там патронів більше нема.
Блін, ну тепер точно треба їхати.
Що, давай, погнали.
Чекай.
Та там продасть на шістдесяти тисячах.
Ні. Ні, треба швидше, тепер просто продати все.
Ну то ти залишай тут.
Ну блін, ну ні. Ну я швидко. Це буде це займе п'ять секундочок.
Ну, блин, я патрони потратив. М. Тут у мене ця прекрасна турель.
Ну це я її купила.
Так, пофіг.
Я зараз стільки само грошей зароблю, скільки у мене було. Чекай, не трать патрони. А хоча можеш тратити, все одно пофігу. Все, давай. Я вже біжу з, з усю силу біжу.
А як ти його вбив?
Я його не вбив, він сам вмер.
А.
Я не знаю, як, чесно то.
Все, давай.
Давай.
Поїхали. Фух.
Може, ти там з турель сядь, типа.
Турель, ти чо? Ну ладно.
Ну, типа, що щось буде нам стріляти.
А, ну давай.
А, ну це потім так ми стало лутати. Ми типа здалека, здалека, типа, ну.
О, ну реально пригодна штука. О, дивись.
<laughs>
<laughs> Блін, бідненька, бідненька.
О, що це? Подивись.
Це замок. Чекай, тут стріляють.
Ні. Поїхали, поїхали, поїхали. Там бандити будуть. Стріляти них.
Я не можу. Я не попадаю.
Що він робиш?
А я, а що, а що з цим робити? Він якийсь такий странненький.
Чого він зараз прилип?
Я відки знаю. А що, що він делает? Що це що делает? А я не по А пофігу вже. Тут є штука, яку можна продати.
Та пофіг.
Але пофіг.
Ну треба їхати на шістдесят тисяч.
Пофігу. Чекай. О, мені дав бейдж. Тобі теж, походу, дали.
А що?
Що ми приїхали там кількось. <laughs> Блін, бідненька ти ближка.
О, місто.
Де місто? О, ні. Стріляти? Я стріляю, коротше. Чекай, як прицілитись нормально? А як нормально прицілитись?
Да я попробую.
А ой, я цього челика стріляю.
Відійди. Відійди.
Блін. Ну тоді я з лопати буду бити.
А як мені за неї сісти? А.
О, мом, мом. Ти його навіть не вбиваєш. Ми просто так тратимо патрон. Давай пішов за лопатою, це перше.
Ні, мені боїться, то що я просто попадаю не по тому, що надо. Слухай, мені здається, що ліпше було б перемістити, знаєш куди?
Я хат. Куда? А тоді переміст. Я хатку хочу залутати. Я залутаю хату. Я хату залутаю, окей? Окей?
Окей, не залутай.
Жень, тут їх дуже много, конечно, зомбіків. Так, хто тут ще ж?
О!
О, блін, ти виліз. Як ти виліз? Братан.
А, мене патронів більше нема.
Як? Як у неї більше патронів нема?
А, так просто це во було прив'язано до них.
А, патронів. Тут уже була картина і це?
А ти мене так йшла це лутати.
Ну, коротше, я потім все продам. А зомбиків.
Ось вона має просто близько стояти. А, у мене пушка не достає. Фігня якась.
От я що тобі говорю. Пішли до лопатів. Та блін, не жри. Будемо лутати чи ні?
Ну.
Ну, то я чекаю, я маю зомбіків. Коротше, це яка? Це сама частина була вроді би. Правильно?
Угу.
Чекай. А все, давай, можемо їхати. Поїхали. Та чекай, чекай. Тут ця, тут фаза була. Блін.
Опа, ну.
Погнали. Поїхали.
Ну, кажуть, тобі просто вже більше.
Блін, ну ми тепер не зможемо залутати ліс.
Ще двадцять кілометрів.
Я не можу повірити просто. Ні, я просто не можу повірити. Ми вже майже прийшли. Ми вже майже прийшли.
Будемо їхати всю ніч.
А все, на цьому це все, всім па-па.